шістнадцятого квітня в Комітеті самоорганізації населення номер один Центрального мікрорайону відбулася ініційована виконуючим обов'язки міського голови Дмитром Барнашем зустріч з мешканцями з приводу встановлення індивідуального опалення в квартирах. Ця тема активно обговорюється на останніх сесійних засіданнях депутатами, а відтак і самими прилучанами. Володимир Назім, як спеціаліст у цій справі, зазначив, наразі у питанні нічого нового.
Ситуація, яка є на сьогодні, вона нічим не помінялася, яка була і минулого року, і до цього часу. Питання по встановленню індивідуального опалення безпосередньо в квартирі, я більш скажу, що може бути вирішене тільки в законний спосіб, а саме, якщо абсолютно сто відсотків всіх мешканців погодяться встановити в будинку, повністю в будинку автономне опалення. Тоді всі мають написати заяви.
У порівнянні з очевидними плюсами індивідуалки все реальнішим стає мінус. Неминуче здорожчання як самої вартості переобладнання, так і ціни на газ. Беззаперечним є і той факт, що не всі мешканці зможуть собі дозволити таку розкіш.
В кожному будинку майже є такі люди. Що ми маємо? Ми маємо котел, який не, не обслуговується. А що це, що, що це значить? Це значить, що це котел, що? Бомба уповільненої дії. Ви зі мною згодні? Згодні. І тому, що ми будемо мати на виході, що коли-небудь воно як стрельне, так мало місця буде не лише першому, ну, п'ятому поверху, а й першому. Розумієте?
Попри всі труднощі, обов'язковими до вирішення є два питання. Як зрівняти індивідуальне і централізоване опалення у плані якості, вартості та доступності протягом року? Секретар міської ради Дмитро Барнаш оптимальним для Прилук називає польський досвід.
В Польщі переведено на двотрубну систему, так звану, і стоїть індивідуальний тепловий пункт. Тобто там в цьому пункті стоїть лічильник, і розподіл іде гаряча вода, підігрівається і е, опалення. Справа в тому, що у кожної квартири там стоїть свій індивідуальний тепловий лічильник.
При такому підході змінюється і сам механізм подачі гарячої води та опалення до квартир.
Прибрати оцю розводку вертикальну і зробити горизонтальну. Тобто, щоб в квартиру заходило лише дві труби, тобто подача і обратка, і поставити тепловий лічильник на кожну квартиру.
Це вже в нових будинках.
Чого в нових? Ні, ні.
Можна.
Можна і всіх. Ну нічого страшного, буде по під'їзду йти дві труби. Що до цього теплового лічильника додається, як кажуть, все ж таки тепловий пункт.
Таку альтернативу індивідуальному опаленню депутати розглядатимуть на найближчій сесії, адже зміни в законодавстві щодо поквартирної індивідуалки поки що не відбуваються.